Щороку, долаючи великі відстані з різних міст та селищ до Кип'ячого на Водохреще їдуть люди. Обитель зустріла вірян молитвою та любов'ю до ближнього. Як говорять віруючі, це місце відзначено особливим Божим промислом, обрано самою Царицею Небесною. Згідно з християнськими переказами, Ісус Христос, досягши тридцятирічного віку, саме дев'ятнадцятого січня прийняв хрещення у річці Іордан. Звідти і пішла традиція хрещення у воді. За християнським вченням, саме свято Водохреща засвідчує таїнство Святої Трійці, адже в цей день з'явився Бог у трьох іпостасях. Коли Син Божий виходив з води, небеса розкрилися, і в цю мить на плече його опустився Дух Святий у вигляді голуба, а з неба линув голос Бога Отця, який назвав Ісуса своїм Сином. Після святкового богослужіння, яке провів ігумен Євстратій, настоятель чоловічого монастиря Казанської ікони Божої Матері, розпочалося таїнство освячення води, якого з нетерпінням чекали всі, хто зібрався навколо храму. Бажаючих отримати хрещенську воду було багато, адже Божа благодать від святої води дає людям сили і наснагу.
Помним евангельскую историю, когда кровоточивая жена подошла к Иисусу. Ей хватило того только, чтобы она дотронулась до Иисуса, чтобы избавиться от всех своих болезней. Капля крещенской воды. Человеку, который с верой к ней отнесется, с верой к этому моменту подойдет, избавит от всех его бед. Так же самое, эта капля воды может освятить любое количество воды.
Вважається, що на хрещення вода набуває цілющих властивостей, зберігає їх протягом року, виліковуючи від тілесних і духовних недуг. Не дивлячись на сильний мороз, бажаючих тричі, як прийнято, зануритись в крижану хрещенську воду, було багато. А нам стало цікаво, що ж для людей хрещенська вода.
Вона як цілюща ця вода, зцілює, додає здоров'я. Не знаю,
Як будете використовувати?
як використовувати.
Що будете з нею робити?
Ну, ось зразу, коли по три ковточки ковтнемо, а тоді, ну, коли потрібно, треба буде. І освятимо хату трохи.
Священна вода, як кажуть, вона від цього допомагає
А як будете використовувати?
умиватися і пити.
По чуть-чуть додати воду в чай.
Українські народні традиції для здоров'я, для самовпевненості, щоб бути здоровим.
Хрещенська вода – це, мабуть, е, якась сила, якась віра в добро, в те, що є якась сила, яка править нами і над нами.
Як будете її використовувати?
М. Е, Обов'язково перехрестившись і випивши, я думаю, що Бог буде <laughs> бачити, що ми тут з ним, і це розуміємо дуже добре, що це є якесь добро.
Освячення водою – це не лише зовнішнє очищення, це оновлення душі. А в урочищі Кип'ячому все це відчуваєш більш глибоко. Серце заспокоюється, а душа почуває себе як дома. Подих захоплює від незримої благодаті, де в усьому відчувається присутність Господа нашого Ісуса Христа. Час в урочищі Кип'ячому проминув швидко. Вже давно завершило святкове богослужіння, люди без поспіху, з духовною радістю в серці набирають воду. Своїми справами займається і братія монастиря. Покидаючи урочище Кип'яче, ми зустріли ігумена Євстратія та попросили у нього напутного побажання з нагоди хрещення Господнього.
Прежде всего, спасение души. Вот. Спасение души, здравие душевное. К сожалению, нужно констатировать, что в наше время это больше всего, наверное, не хватает нам, всем людям. Все мы как-то уже очень приземлились, уже очень живем какими-то страстями, вот, поставили во главу угла материальное благо, вот, и часто за этим забываем о людях, о своих близких. Вот. Поэтому хотелось бы больше дух, то есть духовного здравия, вот, любви между друг другом, чтобы была любовь, уважение, почтение. Вот. Но если мы научимся уважать и любить друг друга, то мы, думаю, будем иметь все остальное.
Тож споживаємо хрещенську воду і окропляємось нею в час потреби, молячась, віддаючи хвалу і прославляючи нашого Спасителя Ісуса Христа, Сина Божого.